Привіт! Моє ім'я Юля і досить вагома інформація про те, як ми сприймаємо. Все залежить і дуже багато залежить від нашого сприйняття. Тобто, як ми оцінюємо і сприймаємо ситуацію, такий ми отримаємо результат. Наприклад, якщо в вашому житті трапляється якась своєрідна подія, до якої ви були не готові, і ви ставитесь до неї: проблема, капець, як її вирішувати, не можу зрозуміти, я не знаю, що мені з цим робити, я відмовляюся вирішувати цю ситуацію, я опускаю руки. Відповідно, ця задача є непройденою, і знову через трошки часу вас знову кине до виконання цієї ж самої ситуації. Можливо, не ідентичної, а трошки ускладненої, або ж навпаки полегшеної. Це вже залежатиме від того, на якому рівні ви будете перебувати. Отож, коли в вашому житті трапляється певна невирішена ситуація, ставтесь до неї як не до проблеми, а як до своєрідної задачі. Тобто, певна задача на певному проміжку життя. От ви хочете, і ви можете, і ви вмієте, і ви її вирішите. От ви себе налаштовуєте так. Перше, приймаєте, що це не проблема, а задача. Друге, налаштовуєте себе так, що ви її обов'язково виконаєте. Тобто ви 100% подолаєте цю задачу, ви 100% пропрацюєте її і ви матимете результат. Просто свідомістю посилаєте, налаштовуєтесь, і ви зрозумієте, що абсолютно вже ваше сприйняття буде інше. Тобто ви не будете сприймати це як бар'єр, а ви будете це сприймати як задача, тобто як своєрідна ступінь, як своєрідний підйом і, відповідно, як такий ріст невеличкий, але ріст. Виконання цієї задачі призведе вас до росту, до певного росту. І знову ж таки, ви сприйняли, що це просто-напросто задача, яку потрібно вирішити. Тіло вже не супротивляється. Ви починаєте включати мозок, а мозок шукає варіанти вирішення цієї ситуації. Тобто ідуть своєрідні варіанти, іде продумування історії, як, що, куди, кому зателефонувати, хто допоможе, як мені тут вчинити, як зробити так, щоб воно вирішилось, куди піти, що сказати, де можливо домовитись, кому знову ж таки зателефонувати, щоб порадитись і включити свій розсуд, для чого воно вам потрібно, чому саме з вами відбулося так, що б ви хотіли змінити, для чого воно вам прийшло. От ви ось це все пропрацьовуєте, і коли на виході, на максимальному бар'єрі виконання цих всіх завдань, який бар'єр вам здавався б на початку, ви отримаєте максимально класний, позитивний і крутезний досвід і результат. І виконуючи ось ці всі свої ступіні, бар'єри, ці свої задачі, ви виростаєте як морально, так фізично і, відповідно, матеріально, бо піднімається енергія. Енергія також приходить, коли ви вирішуєте певну задачу. Задачу, яку ставить вам доля, або задачу, яку ви самі собі забажали, яку ви самі собі заложили, або ж, відповідно, ви відправили посил в космос, а виконання прийшло до вас своєрідним чином при виконанні ось цієї задачі, при вирішенні цієї задачі. Отож, в будь-якому випадку не сприймайте все критично, а сприймайте все через аналіз, через свідомість та через розуміння, що це шанс подолати, шанс вирости і шанс пропрацювати. Коли ви налаштовуєтесь позитивно, коли ви аналізуєте, коли ви застосовуєте не емоції, а холодний розум, коли ви розумієте, що це просто досвід, тоді вирішення питань відбудеться дуже швидко, в максимально позитивному руслі і з неймовірно класним результатом. Ось так працює система. Кому було цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте лайки і, відповідно, також пишіть коментарі. З вами на зв'язочку.